Псалом 50, молитва Покаяння, помилуй мене, Боже, помилуй мене, Боже, з великої милості своєї і через велике своє милосердя Очисти беззаконня моє. Особливо обмий мене від Мого беззаконня. І очисти мене від мого гріха, бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і вчинив негідне перед тобою, щоби ти виявився праведним у своїх словах і переміг, коли судитимешся. Я ж народився в беззаконнях, у гріхах моя мати мене зачала, ти ж, однак, полюбив правду й об'явив мені приховані й таємничі глибини своєї мудрості. Покропиш мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене! І я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість і втіху, і радітимуть упокорені кості, відверни своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створи в мені, Боже, чисте серце. І віднови праведного духа в моєму нутрі. Не відкинь мене від свого обличчя, і не забери від мене свого Святого Духа, Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім. Я навчатиму беззаконних твоїх доріг. І безбожні навернуться до тебе. Визволи мене від крові Боже, Боже мого спасіння, мій язик радісно проголошуватиме Твою справедливість. Господи, ти відкриєш мої уста і мої уста звістять тобі хвалу. Бо якщо би ти забажав жертви, я приніс би, та все палення тобі не до вподоби. Жертва Богові це впокорений дух, Бог не погордує сумирним і впокореним серцем. Зробиш Сіонові добро, Господи, з твоєї милості. Хай будуть збудовані мури Єрусалима, тоді приємною буде тобі жертва праведності, приношення і всепалення, тоді приноситимуть на твій жертовник телят.